Ще одна чудова подія для діток в Арцизькій громаді. На базі компанії «Артал Арциз» ми організували яскраве свято для ста маленьких гостей, розваги з улюбленцем дітей, псом-патроном, подарунки, сміх і щасливі очі – це те, що нас надихає. Ми щиро дякуємо нашим партнерам, благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія» та кожному, хто долучився до створення цієї незабутньої події. Разом ми даруємо тепло і радість навіть у найскладніші часи. Продовжуємо творити добро, бо разом ми сила.